Де ти був до того, до війни? Де ти проживав? Я був в Італії. Я навчався, співав в Італії. Це взагалі почалось з моїх 23-4 років, коли я закінчив львівську консерваторію, потім mm. магістра в Одесу. Да, і ставало питання, що робити далі. Ну якщо вже стільки покладено, вже треба співати опору далі. А, де? Співач, там? Де? Ну пізніше, mm. да. пізніше, mm. ж, звісно, без проблем, легка. А, І прийшлося їхати в Італію, бо це ну родина, батьківщина просто опорного мистецтва. Це ж не, не багато хто думає, що це дар від Бога. Да, так, типу, якісь да? але а, це абсолютно штучно. Вічна історія, це те саме, що тяжова атлетіка. Це ж ти ж не знаєш, як з дитинства підняти штану правильно. Це техніка, те саме і вокалі і найкраще цю техніку викладають в Італії. В принципі, там я і навчився співати більш-менш адекватно. І щоб туди поїхати, мені довелося відкрити власний бізнес. Мені ніхто не хотів спонсорувати, Ніякі, ні мери, ні зважаючи на купу перемог, конкурсів, ні, ні всякі фонди, не ні не пінчука, ні фонди, ні пінчука, ні фонди, ніхто. Всім по барабану було. Прийшлось відкрити свій бізнес, почати заробляти, вийти на якийсь дохід, зробити штат сотрудникова, і потім за свої гроші поїхати в Італію, вчитися. Ну це мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор для оперного співака. Карма ну карма, да, ну, це. Ну якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто все тобі треба заново себе всього побудувати і, і фінансову подушку так само, і фінансову складову, щоб десь поїхати і далі а, навчатися чи щось розвивати своє життя. Там, де я вчився, там всі були або діти-депутати, або на фондах, або я там перший студент в історії був, який сам себе забезпечував. Я цим вообще не горжусь. Це велика травма для мене, бо всі йшли десь гуляти після навчання тусуватися. А, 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 а я мені гроші треба заробляти, щоб їсти за навчання, заплатити. Ну і Періодично я повертався туди-сюди, з України, в Італію. І я вам скажу чесно, перший, перший час за кордоном класно. Перший, може там півроку, перший рік, максимум, потім так додому хочеться. Кожен раз додому повертаєшся, Думаєш, блін. Я б залюбки в Україні залишався далі, якби були великі можливості, перспективи, в тому числі і заробіток цінило, для оперних ли? співаків, да, якби цінилось. Тобто, тут ну, великі питання до культурного рівня в Україні, на жаль, не підтримується це належним чином, популяризація опери і так далі. А стільки в це вбахано, ну що як його? І я постійно виїжджав туди-сюди. Але б ну я знав, що буде війна, я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є що в Україні втрачать. По друге сім'я, по-третє, ну ця складова Десь мене просто тягне з середини, якогось типу, а мене от, ну, тіпо, небезпека в Україні, ні, небезпека в Україні треба йти вписатися в цю біжуху. Я. я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.